Кожна людина в цьому світі являється носієм абсолютно унікального та неповторного світогляду. Ідентичних картин світу, які б належали двом різним людям, в усьому всесвіті просто не існує. Те, як в своєму світогляді ми сприймаємо інші країни, нації, людей різних професій та протилежних типів зовнішності, все це обумовлюється історичними, культурними, соціальними та життєво-досвідними факторами. Що ми з вами знаємо про Канаду? Ми з вами, це я маю на увазі люди, які як мінімум народилися ще у минулому сторіччі та які потрапили в північноамериканську країну мрій вже після дві тисячі двадцятого року. Чому я відокремила саме цю вікову категорію людей? Тому що світогляд покоління українців, народившихся у вісімдесяті-дев'яності роки, яких виховували радянські батьки, які дивились одні й ті самі мультики, американські фільми, все це є сильним об'єднуючим історично-культурним та соціальним фактором, який обумовив спільність фундаментальних категорій нашого з вами світосприйняття. Якщо покоління людей вісімдесятих та дев'яностих років попросити описати Канаду трьома категоріями, то більшість з них буде казати, що це холодна, але безпечна, високорозвинена країна з високим рівнем освіти та багатими професійними можливостями. Безпека як категорія для опису канадського суспільства є однією з головних характеристик, якою наділяють Канаду більшість мігрантів, особливо в порівнянні з її північноамериканським сусідом С Ш А, східноамериканським континентом або країнами Карибського басейну. До своїх двадцяти чотирьох років я жила в Україні та у відношенні до Канади в більшості своєму я оперувала суспільно прийнятими стереотипними категоріями. Мені здавалося, що це велика в усіх аспектах країна, що це безпечне місце, де висока якість освіти, особливо якщо порівнювати з українською, де люди більш розвинені та живуть більш насичене культурне життя. Як і більшість вихідців дев'яностих з України, я мала упереджене відношення до канадців та до тих людей, які в це канадське суспільство по тим чи іншим причинам не вписувались. Розмір кредиту щодо відчуття безпеки особисто в мене був просто безлімітним. Чого приховувати? Я скажу прямо. Білі канадці для мене були автоматично безпечними людьми, а ті, хто просить милостиню на вулиці, пропащими наркоманами, без жодного шансу на нормальне життя. Люди, які хейтять Канаду, сприймались мною як бездарні невдахи, у яких не вийшло і так далі. Так було до тих пір, доки умови життя не склались в такий пазл, який буквально змусив мене провести повну ревізію та переоцінку того світогляду, в якому я прожила до своїх тридцяти років. Про ці дві особисті ситуації, про які зараз піде мова в цьому відео, я скажу чесно, я розповідати не планувала. Тригером до того, щоб порушити мовчанку, стала одна дуже страшна ситуація, про яку знають вже абсолютно всі, яка трапилась восени дві тисячі двадцять п'ятого року в С Ш А, в результаті якої загинула молода дівчина-українка від рук створіння, якому точно не місце в соціумі.
Доки всі звинувачують в цьому ліберальну політику, що абсолютно безсуперечно, доки всі сперечаються про те, що хтось міг їй допомогти, та кажуть про тотальне занепадіння гуманності та людяності, я хочу звернути увагу всіх, зроблю акцент, всіх дівчат та хлопців, це сучасне покоління, в незалежності від того, де ви знаходитесь та живете. В Канаді, в С Ш А, в Європі, чи в Азії, чи в Латинській Америці. Я хочу звернути увагу на один дуже важливий факт та підтвердити його значимість двома ситуаціями, які сталися особисто зі мною трошки більше року тому назад в Канаді, які я не висвітлювала публічно. Те, про що я буду казати далі, особисто для мене та для сучасного покоління, я вважаю дуже важливою навичкою та деталлю, яка просто може зберегти вам життя. Зразу скажу, я не буду вставляти відеофрагменти з цієї жорстокої трагедії, бо всі вже все бачили з різних сторін та ракурсів. Я хочу запитати у кожного з вас прямо зараз, чи побачили ви щось неправильне в тому, як поводили себе всі сторони, які стали жертвами цієї страшної ситуації? Для того, щоб донести свою думку правильно та чемно, щоб не образити та не задіти нічиї почуття, я хочу, щоб ви уявили дві гіпотетично різні ситуації та дві протилежні за своїм складом характеру людини. Без імен, просто уявіть. Перша людина. Вона довіряє світу. Вона не тривожник, як це зараз люблять казати. Це людина, яка спокійна та не озирається по сторонам. Вона спокійно може йти в будь-якій країні світу по вулицях, слухати музику в навушниках, дивитись в екран свого телефону, знаходячись в публічних місцях. Це, як кажуть, або як казали, абсолютно ментально здорова людина, в якої немає цієї параноїдальності завжди щось триста разів перевіряти та удостовірюватися. Прототип цієї першої людини, він ніяк не пов'язаний з українською дівчиною, яка загинула в С Ш А. Це просто гіпотетичний приклад. Перш ніж перейти до людини другого типу, я хочу зробити невеличку ремарку. Коли я навчалась в університеті цивільного захисту України на психологічному факультеті, пам'ятаю, як ми проходили купу різних діагностичних тестів. Одним з них, який мені дуже запам'ятався та який я доволі часто згадую зараз, був тест на виявлення тривожності та депресії. Чому я про це кажу саме зараз, ви згодом зрозумієте. Я зараз вже не згадаю автора цього тесту, та в цьому конкретному контексті це не має такого значення. А ось що має значення, це те, що всі питання цього тесту, вони були розподілені на блоки. І один з цих блоків, що як, як зараз я дуже добре пам'ятаю, включав питання, які оцінювали довіру людини до зовнішнього світу. За результатами цього тесту, наприклад, якщо людина набирала маленьку кількість балів по цьому блоку, тобто мала низьку довіру до світу, то це б могло б бути ознакою того, що в людини висока тривожність та схильність до депресії. В протилежність цьому, якщо людина по кількості балів демонструвала високу довіру до світу, то це б могло корелювати з тим, що вона не схильна до тривожності та депресії.
Тож, як можна здогадатися, другою гіпотетичною людиною, яку я хочу вам описати, буде людина протилежна до першої, яка не довіряє цьому світу, яка є тривожником, параноїком, яка, заходячи навіть до себе додому, в першу чергу перевіряє всі кути та шафи, яка триста разів дивиться по сторонах, яка, будучи на вулиці та в публічних місцях, не вдягає навушники з музикою та намагається поменше зазирати в телефон, якщо в ньому немає якоїсь крайньої необхідності. Це людина, яку сучасний світ описує як нездорову, тривожну та депресивну. Психологи кажуть, що таке обов'язково треба лікувати. А що, якщо я вам скажу, що кожна людина в цьому світі в різні періоди свого життя може бути і першим, і другим гіпотетичним варіантом? Тобто, будучи молодим та безтурботним, нам здається, що світ та люди, які в ньому живуть, вони в більшій мірі безпечні. З досвідом, з помилками, з роками, через змінення життєвих обставин, кожна, скажімо так, розумна людина або та, яка розвивається, яка дізнається кожного разу щось нове про цей світ, цікавиться новинами, вона, скажімо так, втрачає цей абсолютний кредит довіри до світу, доки цей самий світ та люди не доведуть, що вони того варті. Зараз на своєму прикладі я хочу показати вам, що ось така тривожність та недовіра до світу – це не психічний розлад, абсолютно нормальне надбання здорової людини в сучасному світі. Я також дуже хочу зробити акцент на тому, що ця тривожність чи пильність, чи опасливість, називайте як хочете, вони не мають стосуватись людей з якимось певним кольором шкіри із серії «Я довіряю білим, але не довіряю чорним», чи не мають бути пов'язаними з тим, який соціальний та економічний статус іншої людини, з якою так чи інакше ви взаємодієте. Почну ось з чого. По складу свого характеру я завжди була людиною параноїком та тривожником. Тобто напруженість та опасливість у більшості випадків супроводжували мене по життю. Для кращого розуміння скажу, що до Канади я жила чотири з половиною роки на острові в Домінікані, а до цього у дві тисячі вісімнадцятому році, маючи свій маленький незалежний науковий бізнес, я абсолютно сама виїхала з України та відправилась мандрувати по Європі. Пам'ятаю, як приїхавши на місяць жити в Італію, я через Airbnb орендувала невеличку квартиру в центрі історичного міста Перуджа. Ця квартира була маленька, але двоповерхова. Це була прям просто моя мрія колись пожити в двоповерховій квартирі. На першому поверсі були з'єднані кухня та зала, та була окрема ванна кімната. Я, якщо зараз знайду, то я прикріплю ці фото чи відео з цією квартирою, щоб ви просто розуміли, про що йде мова. А потім ось так по боках, зліва та справа, були такі драбини, це навіть не сходи, а саме драбини, щоб піднятися у спальню, яка по факту була горищем з вікном у стелі. Таких спалень було дві, одна зліва, інша справа. Вони були не з'єднані між собою. Пам'ятаю, як завжди, повертаючись додому з якоїсь прогулянки чи з походу до супермаркету, я першим ділом, коли заходила в квартиру, то одразу ж підіймалась спочатку у першу спальню, де були мої речі, та в якій спала я, а потім у спальню другу, де не було нічого, тільки Ліжко, матрас та пуста шафа. Я підіймалась в обидві спальні, щоб запевнитись, що там немає нікого і нічого, щоб почувати себе в безпеці. І тільки після цього я могла спокійно щось там готувати, розпаковувати пакети з продуктами, приймати душ чи ще щось. Параноя, тривожність, скаже хтось, здоровий глузд, обережність та турбота про себе та своє життя, відповім вам і я. Аби бути чесною, скажу, що тоді у свої двадцять чотири роки я могла проявляти ось таку обережність в маленьких речах, але бути дуже необережною в, якої, в якихось відверто небезпечних ситуаціях. Наприклад, я могла ось так перевіряти всі шафи вдома в квартирах, які орендувала в Європі, але не боятись виходити одна на пробіжку вночі на острові в Домінікані. Тобто можна сказати, що задатки цієї напруженості та обачливості в мене були завжди, але проявлялись вони чомусь по-різному. Думаю, що це, скоріш за все, було в силу молодого віку та відсутності, дякувати Богу, якогось негативного досвіду. Через логіку «ну в Італії нічого ж не сталося, значить і в Домінікані все буде добре». Переїхавши в Канаду у дві тисячі двадцять третьому році, я була впевнена, що це безпечна країна. Ну, або принаймні точно більш безпечна, ніж Домінікана. Протягом першого року життя тут я абсолютно не боялась доставати телефон на вулиці, я не озиралась по сторонам, ходила по різним місцям та їздила в публічному транспорті, абсолютно е, не переживаючи про те, що я слухаю музику в навушниках чи гортаю щось там в телефоні. Такий кредит довіри до Канади в мене продовжувався вплоть до літа дві тисячі двадцять четвертого року, доки не сталося дещо. Ситуація номер один, яку я хочу розповісти та поставити вам у приклад. Я дуже хочу, щоб ви взяли її собі як приклад того, що завжди, де б ви не знаходились, ви не втрачали цю обачність та настороженість. Будьте параноїком, тривожником, бо це просто може врятувати вам життя. І так, літо дві тисячі двадцять четвертого року. Ми живемо в центрі міста Калгарі. Я працюю в гольф-клубі кухарем. Після закінчення своєї робочої зміни я їду забирати свою доньку з садочку, який також знаходиться в центрі міста. Зроблю ремарку, я не керую авто, в мене немає прав на водіння та весь час своєї міграції, всі ці майже вісім років я користуюсь виключно публічним транспортом. Винятком є тільки ситуації, коли ми їдемо кудись з моїм чоловіком, який має права та керує автомобілем. Так ось, забравши доньку з садочку десь о п'ятій вечора, ми з нею вдвох відправились пішки в сторону дому, як зробили завжди зараз, живучи тут в Канаді. По дорозі в той вечір ми ще вирішили зайти до супермаркету, який також знаходиться в п'яти хвилинах пішки від нашого дому. Нічого особливого, звичайний вечір. Купивши якісь там продукти, ми вийшли з супермаркету та стали на тротуарі, чекаючи, доки нам загориться зелене світло та можна буде перейти дорогу в ту сторону, де ми живемо. Коли ти молода дівчина-мігрант, яка переїхала сама, коли ти мама, то в тебе розвивається дуже важливий навик кругового сканування території на предмет небезпеки.
Ти начебто голуб, <laughs> який може вертіти головою на сто вісімдесят градусів. Стоячи на тому тротуарі з донькою, яку, до речі, я завжди тримаю за руку та вам рекомендую це робити в незалежності від того, скільки рюкзаків чи сумок висить на вашій спині, шиї чи плечі, не відпускайте руку своєї дитини, коли ви знаходитесь в громадських місцях. Так ось, стоячи на тротуарі в очікуванні, коли цей світофор зміниться для нас на зелений, я, просканувавши територію на предмет безпеки, краєм ока побачила, що якась, скажімо так, неблагополучна та потенційно небезпечна людина чоловічої статі стоїть в метрах трьох від нас зліва. Це був канадський, скажімо так, прямо бомж чи наркоман. Вибачаюсь, але це так, як є. В той момент ми на тротуарі були не одні, поруч з нами стояли ще багато людей, це людяне місце та п'ята вечора, коли на вулиці ще день та світло. Світофор нарешті загорається зеленим, ми з донькою переходимо дорогу, позаду нас ще купа людей, які також йдуть в ту саму сторону. Ми йдемо, на мені висить мій величезний рюкзак з роботи, рюкзак доньки з садочку та пакет з якимись там продуктами. З того місця нам додому йти рівно три хвилини. Ми йдемо по вулиці, я, як параноїк та тривожник, як завжди, продовжую дивитись навколо своєї осі, щоб бачити, хто йде позаду, хто справа, хто зліва. Я бачила та відчувала, що ця потенційно небезпечна людина йде позаду в метрах трьох-чотирьох від нас. Я бачила та слідкувала за цим чоловіком боковим поглядом. І тут ми майже доходимо до маленького нерегульованого перехрестя, яке треба перейти, щоб потрапити до нашого дому. Як несподівано я кидаю боковим поглядом назад та трошки вправо і бачу, що ця істота, створіння, я просто не можу по-іншому назвати, замахується на мене позаду величезною товстою палкою, яку я навіть не знаю, де вона взяла, бо я не бачила її в руках у нього до цього. Я різко відхиляюсь, ховаю доньку собі за спину та кричу на всю вулицю, що ти, блядь, робиш на англійській мові. Боже, я просто як згадаю, як мені тоді стало страшно, я просто не можу вам це передати. Це звіриний страх та нерозуміння того, що взагалі відбувається. Це дуже страшно. Після того, як я увесь голос закричала, щоб мене почули люди, які також є на цій вулиці, ця істота, дивлячись на мене прямо в очі, вона промовляє: звідки в тебе моя дитина? Просто всі, хто зараз це дивиться та слухає, це був один з найстрашніших моментів мого життя. Кошмарний сон любої мами. Єдине, що тоді мені вдалося промовити, це закричати до людей, що я не знаю цю людину, я не знаю, хто це, допоможіть мені. Я просто кричала. Люди, які були поруч, була якась молода пара філіппінців чи людей азіатської зовнішності, та вони просто подивились на мене та пішли собі далі.
Я, недовго думаючи, хватаю Габі та перебігаю це маленьке перехрестя, щоб зайти в нашу будівлю, де є охорона. З тремтячими від страху руками, ногами, соплями, сльозами розповіла про те, що сталося охоронцю, та попросила докласти про це в поліцію. Після цього я швидко піднялась до квартири, зачинила всі замки, перевірила всі шафи та кути, та ще дуже довго відходила від цієї ситуації. При тому охоронець нашої будівлі, як я думаю, він навіть не подзвонив до поліції чи до якихось органів, бо та істота, яка на нас напала, це був homeless person, на яких в Канаді, як я вже потім зрозуміла, не звертають увагу та взагалі нічого їм не роблять. Чому навчила мене ця ситуація? Що перевіряти та сканувати територію на предмет безпеки – це не тривожність, це не параноя. Це дуже важливий навик людини, яка живе в сучасному світі. Я потім ще дуже багато тижнів з жахом, страхом та панікою уявляла собі ситуацію, що б могло статися, якби в той момент, коли ця істота вже замахувалася цією величезною товстою палкою позаду мене, мені в голову, що б могло статися, якби я просто не подивилась краєм ока, що він стоїть позаду. Це дуже страшно. Одним без уроків, який також можна було б чисто гіпотетично винести з цієї ситуації, міг би стати урок, що всі homeless person – це погані люди, вони небезпечні та можуть нанести вам шкоду. І так, саме такий урок я для себе також винесла в цей день. Але після цього, через декілька місяців, а саме восени дві тисячі двадцять четвертого року, стається друга ситуація. Справді, це дуже цікаво, що за чотири з половиною роки життя в Домінікані, країни третього світу, зі мною не ставалося нічого навіть приблизно потенційно небезпечного, як за ті перші півтори роки в Канаді, в країні першого світу. Хтось каже про те, що в Домінікані мені просто повезло, але якщо слідувати саме цьому логічному ланцюжку, то після приїзду до Канади моє везіння просто закінчилося. Причому стосується це не тільки безпеки, але опустимо та не будемо зараз про це. Друга неприємна ситуація, яка відбулася зі мною в Канаді, сталася серед білого дня у мій вихідний в суботу, буквально через декілька місяців після першого інциденту. Це був кінець вересня чи початок жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з моєю донькою прогулювались по центру Калгарі, робили якісь наші дівочі справи. Протягом всієї прогулянки моя донька їхала на велосипеді. Коли ми почали повертати в сторону дому, а це було десь перша-друга година дня, донька попросила мене зупинитись в центральному парку. Хто живе в Калгарі, то для вас спеціально вточню, що це той парк навпроти міського муніципалітету, який зараз знаходиться на реконструкції, де але на зиму завжди заливали каток, щоб кататись на ковзанках. Тоді в цьому парку було дуже багато жовтого сухого листя, яке падало з дерев. Тож моя донька запитала в мене, чи може зробити з цього листя гніздо для гуся. Хто не з Канади та не знає, як тут та що тут, то так, це дійсно так, у нас прямо в центрі та взагалі по всьому місту ходять та літають величезні сірі гусі.
Я відповіла, що звичайно можна, сама сіла на сходи, а моя донька в трьох метрах переді мною прийняла збирати жовте сухе листя та ліпити гніздо. Скажу одну особливу деталь. Коли ми з Габі прийшли в цей парк, так як це центр Калгарі, я, маючи вже попередній, м'яко кажучи, неприємний досвід, я одразу подивилась, чи немає поруч з нами якихось homeless person. Нікого та нічого такого небезпечного я тоді не побачила. Тож розслабилась, одним оком я подивлялась на доньку, а іншим була в своєму телефоні, знімала її на відео та одразу відправляла їх Фреса, який в той час був на роботі. Пройшло хвилин десять після того, як ми прийшли в цей парк, як тут несподівано роздається гучний голос якоїсь жінки, яка кричить: "Ти бачила, що він тільки що зробив?" Я просто перелякана, навіть не розуміючи, до кого взагалі вона звертається, підскакую з тих сходів, дивлюсь в сторону цього крику. Та розумію, що ця жінка невеличкого зросту, який, не знаю, років сорок-п'ятдесят на вигляд, яка була homeless person, вона стоїть над якимось чоловіком, який сидить на цих самих сходах, але трошки вище за мене та з лівого боку. Тобто з цієї позиції, де сиділа я, цього чоловіка гіпотетично було дуже важко побачити. Я в той момент одразу підбігаю до доньки, хватаю її на руки, як та жінка просто продовжує кричати до мене та казати, що цей чоловік, який сидів позаду мене, він фотографував мою дитину. В цей самий час ця homeless жінка, вона просто проходила позаду нього та побачила, що він робить ці фото. Ця жінка просто криком запитала в мене, чи я знаю цього чоловіка та те, що він робив фото моєї дитини. Я абсолютно перелякана, з донькою на руках відповіла, що ні, що я про це не знала, що я взагалі не знаю, що це за людина. І тут починається страшне. Жінка, почувши мою відповідь, зрозумівши, що ми з цим чоловіком не знайомі, що він нелегально робив фото моєї маленької дитини без мого дозволу та позаду мене, воно просто починає кидатись на нього та забирати його телефон. Маленька тендітна жінка на зріст, ну, максимум метр п'ятдесят, валить на сходи чоловіка, який хоч і був худощавим, але високим. Вона починає його бити, той починає захищатись, відбувається якесь страшне месиво. Я взагалі не розумію, що робити, в мене донька на руках, куди бігти, кого кликати. І тут я бачу, що з іншої сторони цих округлих сходів стоїть охоронець, який розмовляє по телефону. Я кричу з усього голосу: «Help, допоможіть!» Охоронець не реагує. Починаю кричати ще гучніше, доки ці двоє в метрах сіми від мене не вбили та не придушили один одного. Як потім виявилось, охоронець в цей час вже викликав поліцію. І тут починається щось цікаве, якщо можна сказати, відносно цієї ситуації. І рівно через дві-три хвилини після початку цієї бійки з усіх сторін парку роздається поліцейська сирена, з усіх кущів вибігають поліцейські, яких було тоді, ну я не знаю, щоб не збрехати, десь точно може людей десять-п'ятнадцять.
Це були три великі поліцейські машини з мігалками. Поліцейські оточують цю жінку, яка сидить вже зверху на цьому чоловікові. Інша частина поліцейських підходить до мене. Я перелякана, тепер вже взагалі нічого не можу втямити, що відбувається, що трапилось. Поліцейські починають питати в мене про те, що сталося, як це сталося, чому ця, ця жінка напала на чоловіка. Я розповідаю все, як є, вони записують всі мої показання. В саме час інша група поліцейських, вона дописує цю homeless жінку та цього чоловіка. Через декілька хвилин до мене підходить та група поліцейських, яка перевіряла телефон цього чоловіка на предмет того, чи дійсно він фотографував мою дитину, та каже про те, що вони насправді знайшли фотографії моєї доньки, а саме те, як вона ліпила гніздо з сухого листя, будучи в цьому парку. Я, перебуваючи в абсолютному нерозумінні, питаю в поліцейських, чи знайшли в телефоні цього чоловіка ще якісь фото дітей, чи ще щось підозріле, на що вони відповіли, що вони не можуть це перевірити, що змогли лише подивитись останні фото, які він робив, тобто фото моєї дитини. Що вони їх видалили та записали всі дані цього чоловіка для того, щоб зробити подальше розслідування. Поліцейські також записали всі мої паспортні дані, де я працюю, який садочок відвідує моя дитина. Вони сказали, куди звертатись, якщо я ще раз побачу цю людину поруч з собою. Також поліцейські запропонували відвести чи супроводити нас додому, запитали, чи ми з донькою взагалі в порядку. Мораль цієї історії та урок, який я винесла для себе. Жінка, яка виявилась небайдужою та яка стала тоді на захист прав моєї дитини, це була homeless person. Чоловік, який не зрозуміло навіщо фотографував мою доньку, він виглядав як білий порядний громадянин та абсолютно нормальна, нічим не підозріла людина. Після цієї ситуації в мене всередині було дуже бридке відчуття. Бо навіть якщо, наприклад, я чи мій чоловік, чи будь-яка інша здорова та адекватна людина, сидячи в парку, може побачити, що якась чужа дитина робить якесь гніздо чи зайнята якоюсь іншою справою, та навіть якщо це виглядає якось мило, смішно, чи як би там ще не було, то в адекватної здорової людини, ну, навряд чи виникне бажання робити фотографії цієї дитини. Ми всі можемо посміхнутись якійсь людині чи дитині, яка щось там миле робить. Але ми, як виховані люди, ніколи не станемо влазити в чужий простір та без дозволу та необхідності знімати чи фотографувати чужих дітей. Що я хочу сказати та продемонструвати на прикладі цих двох ситуацій? Що бути двічі обережною людиною та тричі параноїком зараз в сучасному світі – це нормально. Я хочу дуже голосно наголосити на тому, щоб всі ми з вами перестали безумовно довіряти цьому світу. Я закликаю всіх перестати без крайньої необхідності дивитись в екран свого телефону десь, окрім вашого дому, де ви в повній безпеці.
Я прошу вас не ходити по вулицям в навушниках. Я спонукаю вас до того, що навіть якщо ви використовуєте публічний транспорт, щоб ви ніколи не сідали в ті місця, де позаду вас може ще хтось сісти, щоб ви не ставали поруч з підозрілими людьми. Я кличу вас вмикати всі свої внутрішні відчуття, інтуїцію і все, що тільки можна, аналізувати, хто з вами поруч, як ця людина себе поводить та які потенційно небезпечні невербальні сигнали вона подає. Я закликаю вас планувати наперед та обдумувати якісь ситуації, які можуть потенційно статися, та виробляти план ваших дій, як ви можете забезпечити собі безпеку. Знаєте, коли, наприклад, ви керуєте автомобілем, та ви повинні не просто дивитись вперед на ту машину, яка їде безпосередньо перед вами, а також ви повинні дивитись по сторонам, ви повинні дивитись назад, ви повинні бачити на пів кілометра вперед та аналізувати, що потенційно може статись, яка машина, згідно з манери того, як вона рухається по дорозі, потенційно небезпечна. Заходячи в незнайоме приміщення вперше, подивіться, де знаходяться аварійні виходи, вікна, двері. Проскануйте це місце на предмет потенційної небезпеки. Це не завжди та не у всіх випадках зможе спрацювати, тому що є велика кількість ситуацій, які, на жаль, ми не можемо передбачити. Але принаймні ви будете знати, що зі свого боку ви зробили все можливе для того, щоб захистити себе та своїх рідних. Я дуже хочу, щоб ви усвідомили, що кредит довіри, який ми всі мали з вами з народження до всього світу, він більше не має місця в тій сучасності, в якій ми з вами зараз тут знаходимося. Це страшно, це неприємно, це викликає внутрішню тривогу та створює недовіру до всього, що нас оточує. Але, на жаль, це і тільки це може нас врятувати. Навчайте своїх дітей тому, що доки вони знаходяться в публічному місці, вони не повинні втрачати уважність. Навчайте їх безпеці змалечку, не будуйте в їх уяві хибне та неіснуюче відчуття реальності та бачення світу. Пояснюйте, чому ті ж самі мультики не можна дивитись, доки ви їдете в автобусі чи знаходитесь десь в публічному місці. Розповідайте про те, що очі та вуха – це головні органи чуття нашого організму. Що якщо ми закриємо вуха навушниками, а очі екраном телефону, то вже як мінімум п'ятдесят відсотків інформації, що має поступити до нашого мозку з зовнішнього світу, вона не поступить. Та що в певні моменти життя та в певних ситуаціях цей відсоток може бути критично важливим. Я дуже дякую всім, хто подивився це відео, воно було дуже важливим для мене. Я дуже сподіваюся на те, що воно стало корисним і для вас. Бережіть себе.